Напевне, такої дитини у нас уже в школі не було і не буде більше, як був Богдан. Ми його запам'ятали дитиною, яка ніколи не пройшла повз, щоб не сказати «добрий день», «вибачте, заходьте, будь ласка». Це дитина, яка завжди передбачлива була, яка давала шану вчителям, яка з пошаною ставилася до дівчат, до однокласників своїх. Вчився Богдан посередньо, але любив предмети. Ще в школі він відзначався надзвичайною патріотичністю. Дуже багато він говорив про те, що Україна повинна захищатися, що Україна повинна бути незалежною. В кожному його слові це були чи виховні години. Ходив на спортивні секції, планував пов'язати своє майбутнє із спортом. Богдан був улюбленим сином своїх батьків. Це була надзвичайно дитина, яка надзвичайно ставилася до своєї мами. Він шанував, поважав, він завжди ставив маму на перше місце. Богдан завжди був ініціатором якихось таких посиденьок. Любили попити чай, поговорити.